Також дякую отцям, священникам, монашествуючим і вам, дорогі брати і сестри, за те, що ви прийшли сьогодні помолитися в цей храм і розділити радість цього свята з нами разом.
Спаси Господи.
Преподобний Онуфрій – це дивний святий, який все життя він був невідомий нікому. Він ховався від людей свідомо, сховався від міра, і ніхто його не бачив, ніхто про нього не чув. Тільки преподобний Пафнутій через шістдесят років, як він пішов в пустиню, преподобний Онуфрій, через шістдесят років його знайшов один подвижник, який ходив по пустині, шукав подвиж... монахів, які подвизаються там. Він знайшов преподобного Онуфрія. І він розказав людям про те, що він бачив, і ця пам'ять, вона бережеться свято і шанується православними християнами до сьогоднішнього дня. Бувають люди іншого е, устроєння, буває таке, що він все життя себе рисує, показує, виставляє, під, ну, підсвічує, щоб хорошо виглядав, там, ну, підхвалює там. І така людина виходить з цього світу, і через короткий час за нею забуває взагалі, що вона колись жила на землі. Тому що праведники вовіки живуть, і пам'ять їх благословенна у Бога. Преподобний Онуфрій
Уже можно давать?
являється для нас прикладом того, що як треба любити Бога і які благодатні дари одержує та людина, яка віддає Богові все своє, що вона має, і душевні сили, і тілесні сили, і розумові сили. Звичайно, що преподобний Онуфрій для нас, для нас являється образцом недосягаємим, тому що ніхто з нас не може цього зробити, що він зробив. Але кожен може в міру своїх можливостей, може трошки смиритися один перед одним, може потерпіти один одного, може полюбити своїх ворогів, може благословити тих, хто його проклинає, може помолитися Богові, тому що молитва – це і дихання душі. І коли людина молиться, то душа її жива. Якщо вона не, не молиться, то душа поступово відмирає.
І в цьому кожен з нас повинен подражати преподобному Онуфрію. Преподобний Онуфрій, коли вже була зустріч з преподобним Пафнутієм, і він вже відходив із цього світу, то він сказав такі слова, що ті, хто будуть його пам'ятати і шанувати його пам'ять, тим він буде допомагати в добрих ділах на землі. І ті люди будуть на землі мати успіх в своїх добрих ділах, а в вічному житті вони получать блаженство у Бога. Нехай Господь молитвами преподобного Онуфрія допомагає нам берегти чистоту святої віри, допомагає нам серед злоби, неправди бути правдивими і бути незлобивими. І допомагає нам прощати і любити тих, хто не має таких почуттів, хто нас не любить. Тому що це є ті справи, земні справи, якими людина собі вимуровує дорогу до Небесного Царства. Я ще раз хочу подякувати вам, дорогий владика Агафангел, всі дорогі владики, які сьогодні прибули, вам, отці, браті і сестри, за вашу сьогодні спільну молитву до преподобного Онуфрія. І нехай молитвами преподобного Онуфрія Господь благословить землю нашу миром. Нехай молитвою преподобного Онуфрія Господь допомагає кожному з нас здосконалюватися в добрі. Хоча б всі робили зло навкруг, ми робимо добро. Це наш обов'язок. Ми будемо за це відповідати перед Богом, а не ті, що поруч з нами. І ми повинні добри, робити добро навіть тоді, коли весь світ не буде цього робити. Слава Богу, сьогодні багато є таких, які роблять добро. Але якщо і би ніхто не робив, то лише один залишився, він повинен творити добро, тому що на добрі живе світ. Добро – це Бог. Бог – любов, Бог – милосердя. Це називається словом добро. Нехай молитва преподобного Онуфрія Господь благословить землю нашу миром і кожному з нас подарує сили перенести все, всі життєйські випробування і досягнути вічного спасіння на небі. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.